Доброго дня! Мене звати Скорик Ольга Василівна. Я лікар-дерматовенеролог медичного центру «Альтамедика». Останнім часом почастішали скарги на наявність новоутворень, які збільшуються, починають свербіти, запалюються в місцях постійної травматизації. До нас в клініку звертаються пацієнти на так званий метод дерматоскопії. Що таке дерматоскопія? Це сучасний метод, який включає огляд новоутворення без оперативного втручання. Ми безконтактно оглядаємо новоутворення, оцінюємо його розміри, площину, наявність судин, наявність інших пігментних включень. Після цього робимо свій дерматологічний висновок. Отже, хто повинен прийти на дерматоскопію? Будь-які пацієнти, у яких на абсолютно чистій шкірі з'явилося новоутворення, яке змінює колір, змінює форму, змінює краї, починає пекти, свербіти, запалюється. Люди, які мають п'ятдесят або більше новоутворень, у яких близькі родичі мають онкологію шкіри, це або базаліома, або плоскоклітинний рак. Також пацієнти, які мають в себе в анамнезі або в анамнезі рідних меланому. В нашому медичному центрі ми використовуємо нове інноваційне обладнання – дерматоскоп німецького виробника Дельта тридцять. За допомогою фотоадаптера ми можемо зробити фотознімок новоутворення, оцінити його розміри, оцінити його краї та площу. Також ми даємо висновок дерматологічний на руки пацієнта з подальшими рекомендаціями. Що може входити до цих рекомендацій? Дерматоскопія новоутворень один раз на рік для абсолютно всіх пацієнтів. Час може зменшуватися або збільшуватися, якщо у вас багато родимок, ми будемо проводити її раз в півроку, або для скринінгу цього новоутворення раз в три місяці. Після цього ми разом з хірургами-онкологами складаємо подальший план для лікування даного пацієнта, який заключається в видаленні новоутворення з подальшою гістологією. Отже, недбале ставлення до ваших родимок може потім призвести до виникнення меланоми шкіри, яку ви можете пропустити, а ми діагностуємо на ранніх стадіях. Може виникнути базально-клітинний або плоскоклітинний рак шкіри. Також може бути і переродження звичайної родимки в злоякісну. Звертайтеся у медичний центр «Альтамедика», адже саме тут працюють лише кваліфіковані лікарі, які вчасно, грамотно і правильно діагностують новоутворення, описують його, дають вам рекомендації та шлях подальшого лікування разом з хірургами-онкологами.